Дедалі більше в соцмережах почали з'являтися так звані коучі та експерти по блекпіл теорії і по інших таблетках, які, прочитавши пару інцел-трейдів, вважають себе знавцями бази, подаючи інформацію так, що багато людей отримають комплекси, а не користь, змішуючи все на купу, забуваючи, що окрім стандартних трьох таблеток, прогрес пішов далі, існують тепер вайтпіл, Purplepill. Вникайте і черпайте інфу, а то як з блекпілом будете до того доходити руками. Блекпіл вирішує зовнішність і ваша генетика, а її антагоніст вайтпіл – це коли ви усвідомлюєте своє становище, знаєте закони матриці, бачите реальність без розових окулярів. Але попри це ви знаходите в собі сили і оптимізм, щоб не приймати негатив, а навіть його сприймати, усвідомлюючи, що люди до вас ставляться так, як ви заслуговуєте, виходячи з вашої зовнішності, поведінки, бо ви знаєте, що не ідеальні, викликаючи у різних людей різні тригери. Але вас це не хвилює, ви прийняли цю реальність і працюєте над собою в своє задоволення. Purplepill – це потужний аналог червоної таблетки, але який більше спрямовується на тому, що ви всі зусилля докладаєте для того, щоб мати партнера, який максимально вам підходить, якого ви хочете. В принципі, для соціуму це здорова позиція, яка має за ідею моногамію. Bluepill точно не працює, навіть смішно читати ці фрази. Redpill має позицію сили, статусу, конкуренції і гри в стосунках, де використовуються різноманітні підходи для отримання бажаного, в тому числі маніпуляції. Blackpill має концепцію простішу: зовнішність і тільки зовнішність, ріст, щелепа, підборіддя, хантер айс, широка рама, густе волосся – ось це важливо, а все інше ковпу. Якщо не дивитися з радикальної точки зору на цей вид таблетки, то можна використати ці постулати для покращення власної зовнішності, так званий looksmax. Як мінімум будете собі подобатися. Який з цього всього висновок? Висновок у тому, що це все всього лише теорії, і в реальному житті ми не вживаємо таблеток, щоб жити в ілюзії чи реальності. Ми бачимо світ з позиції свого прожитого досвіду. Якщо він негативний, будемо блекпіл обирати, а якщо позитивний, то блупіл. А якщо ми бачимо все з різних кутів, то різні таблетки будемо обирати у своїй життєвій позиції. Генетику потрібно враховувати, але не тільки зовнішність, а й вашу нервову систему, на яку ці всі коучі не звертають уваги. Бо часто за невиражено красивою зовнішністю люди є впевнені в собі і взагалі не бачать берегів, а пруть як танки, неважливо, чи це робота, чи це знайомство з протилежною статтю. А якась красива особа буде сором'язливою і навіть вважати себе непривабливою, тому дій ніяких не буде робити. Бо для неї це стрес, саме для такої людини будуть працювати постулати червоної таблетки. Тому тверезо оцінюйте себе і аналізуйте інформацію. Дякую всім за перегляд, удачі!